Терміново фінський спецназ жорстко висадив найманців Путіна прямо у морі. Маневр Кремля вийшов з-під контролю. Це треба бачити. Зухвалий удар по Путіну. Україна змушує диктатора замовкнути. Дрони Зе Ес У взяли Москву в оточення. Відео. Баланс сил різко змінився. Європа переграла США. Зелене світло. Озброєння для Києва надходить безперервно. Фронт це вже відчув. Мегапрорив наших. Пательня, на якій росіяни підсмажуються, розігрілася до межі. На Путіна рухнула катастрофа. Нафтова жила Ер Еф луснула. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Шок – блискавична спецоперація Фінляндії. Спецназівці накрили тіньовий флот Росії. Ця пастка була приготована заздалегідь. Момент Ікс таки настав. Путін обливається потом. Війна на НАТО пішла не за планом. Замість легкої здобичі – потужний опір. Кремль помітно нервує, несеться страшне. НАТО готує розгромний ляпас. Чи вдасться таки перевернути хід подій і зменшити апетити Путіна? Про це вже за мить.
Російські диверсії на дні моря.
Такой открытый бандитизм на море, открытое хулиганство, вот, которое приводит к таким серьезным потерям.
Фінляндія затримала в новорічну ніч судно з Петербурга у Фінській затоці.
Mindset or the the, the, the idea in people's minds is that uh, this is a vulnerable infrastructure that is vital and essential for the functioning of societies in the Baltic Sea region.
Многие уже полагают, что Россия целенаправленно подрывает инфраструктуру и в более широком смысле дестабилизирует обстановку в странах Балтии.
На судні перевозився підсанкційний товар, а сам екіпаж може бути пов'язаний із пошкодженням телекомунікаційного кабелю між Гельсінкі та Таліном в Балтійському морі.
Залив, он сам по себе очень неглубокий. Его средняя глубина составляет где-то сорок метров, максимальная сто двадцать. Такой саботаж, он выгоден России, опять же, потому что он ослабляет страны Балтики экономически, военно, в общем-то.
Перебої в роботі зв'язку були помічені компанією-оператором, яка одразу ж звернулася до прикордонної служби. Патрульний корабель та гелікоптер виявили судно «Фітбург». Воно слідувало під прапором Сент-Вінсента і Гренадин, прямувало з Санкт-Петербурга до ізраїльського порту Хайфа і кілька годин тягло за собою якір.
На момент захвата судна якорная цепь находилась в море, и оно двигалось вперед.
Это может сделать любое судно. Как правило, на судно есть, ну, якорь цепи до трёхсот метров. А на таких глубинах это вообще можно ювелирно, с точностью до сантиметра нивелировать вот эту вот глубину опускания якорь цепи.
Це опубліковане відео стало першим публічним підтвердженням перебігу спецоперації. На оприлюднених кадрах видно, як фінські силові структури проводять спільну операцію взяття під контроль судна «Фітбург». Судно «Фітбург» пов'язують з тіньовим флотом Російської Федерації, мережею кораблів, які використовуються для прихованих морських операцій. сто тридцятидвохметрове суховантажне судно вже затримувало мінімум двічі – в двадцятому році в порту Грузії та в двадцять другому році в Італії. Хоча «Фітбург» не фігурує в офіційних санкційних списках, платформа моніторингу санкцій раніше вказувала його як інтерес для слідства.
Що стосується злочинів, які інкримінуються у цій справі, то на даний момент йдеться про пошкодження телекомунікацій за обтяжуючих обставин та диверсії.
As for the crimes suspected in this case, we are at the moment suspecting aggravated destruction of the telecommunication and also aggravated sabotage.
Серед чотирнадцяти членів екіпажу перебували громадяни Росії, Грузії, Азербайджану та Казахстану.
Поэтому они сговорчивые и, возможно, плюс еще какое-то вознаграждение, они проводят такие операции. Но очень скоро мы, мы узнаем, это, возможно, будет первый случай, когда будет доказано э, умышленное э, действие э, экипажа судна по повреждению вот этого кабеля.
Поліція Фінляндії ув'язнила двох членів екіпажу судна «Фітбург» в рамках розслідування. Ще трьом морякам заборонено залишати територію країни, серед них росіянин.
Підстави підозрювати їх у навмисному втручанні у телекомунікації. Яке було завдання на цьому судні, поки не коментується, але ситуація неприйнятна.
Фінська митниця повідомила, що на борту «Фітбург» було виявлено залізні вироби, на які поширюються міжнародні санкції. Воно перевозило конструкційну сталь російського виробництва. На вантаж накладено арешт, заявив директор митниці.
Оскільки сталева продукція широко підпадає під санкції проти Росії, ми вирішили затримати товари, які були вантажем судна безпосередньо перед фактичною перевіркою.
Поліція Фінляндії порушила кримінальну справу для розслідування того, що сталося.
Це може бути ненавмисне навіть у тому випадку, якщо кабель був пошкоджений якорем. Подібне досить часто траплялося в історії. У той самий час ми знаємо ситуації, коли це робилося цілком очевидно навмисно і з боку так званого тіньового флоту. У даному випадку ми не маємо підстав стверджувати, що це було саме це конкретне судно і саме цей якір, і було це зроблено навмисне чи ні. Однак є всі підстави для розслідування, і фінська сторона цим займається. Наша поліція та прокуратура перебувають з ними в контакті. І за потреби до розслідування зможе підключитися і естонська сторона.
Цей інцидент стався на тлі того, як Фінляндія вже розпочала судовий розгляд проти осіб, відповідальних за пов'язаний з Росією нафтовий танкер, звинувачений в пошкодженні кабелів між Фінляндією та Естонією наприкінці двадцять четвертого року.
Часто капитаном судна, даже там, например, китайского, является российский гражданин, там э, экипажи с э, стран бывших советских республик. Вот, то есть это делает эту задачу, в общем-то, проще для выполнения.
Судно «Ігл С» належить також тіньовому флоту Кремля.
Вышел из Усть-Луги, вез бензин в Турцию. С его появлением сломался один электрический и четыре интернет-кабеля. Виноват снова был якорь, который корабль снова волочил по дну. Потом якорь оторвался.
Фінська затока та Балтійське море є місцем прокладання кабелів та трубопроводів, що з'єднують Північну Європу та країни Балтії з континентом.
Может быть, Россия думает, что а, ну, Эстония там или Финляндия — это такие небольшие страны, вот, и они просто не будут э, как бы какое-то вести а, противодействие, но я думаю, что они в этом очень серьезно ошибаются.
Ця інфраструктура відіграє ключову роль у телекомунікаціях, торгівлі та енергетичній безпеці, одночасно знижуючи залежність від російських ресурсів. Ці випадки посилюють побоювання в країнах Північної Європи та Балтії з приводу вразливості їхньої критично важливої інфраструктури в напруженій геополітичній обстановці, пов'язаній з Кремлем та Путіним.
Очень во многом будет зависеть, как будет закончиться вот эта история с этим арестованным судном в Финляндии. Если, опять же, будет доведено умышленность вот этих вот преступных действий членов экипажа, то я думаю, что это может быть основанием для того, чтобы вообще там была развернута какая-то, какие-то коалиционные силы.
Європейська комісія уважно стежить за інцидентом.
Фінляндія готова до різноманітних викликів безпеці, і ми реагуємо на них за необхідності.
Українці не вірять своїм очам. Москва горить. Дрони Зе Ес У влучили точно в ціль. Кільце помсти замкнулося у небі прямо над Кремлем. Диктатор в агонії розкидається порцією люті. Новий тип шахедів. Загроза небаченого рівня. Наші на фронті перекривають вентиль армії Ер Еф. Наступ розпочато. Путін з останніх сил тримається і кидає у бій нових іноземних найманців. Кого вдалося схилити на криваву війну цього разу? Про це у сюжеті вже за декілька секунд.
Десятки дронів проти двохсот рейсів. Влада Москви закрила аеропорти через атаку Б П Л А. У перші вихідні дві тисячі двадцять шостого року два дні поспіль десятки безпілотників атакували Москву. Українські пабліки фіксували від однієї до двох сотень Б П Л А курсом на російську столицю. Спекотно рік розпочався у російському Єльці Липецької області. Після атаки Б П Л А там горів завод А Т «Енергія». Його продукція використовується в оборонпромі, цивільній авіації, морському транспорті та енергетичному комплексі. Росіяни вигадали новий спосіб запуску шахедів. Тепер окупанти оснащують їх П З Р К, якими можуть керувати пілоти шахеда.
Они модернизируют все наши силы засобы, дроны как наземные, морские, так и воздушные, изучают, модернизируют, используют против нас. Могут управляться э, операторами, Могут, могут быть контролируемыми, могут э, наносить удары не только по нашей инфраструктуре, нашим объектам, но и по системам ПВО. Есть проблемные моменты, но на сегодняшний день наши специалисты, наши инженеры, они на сегодняшний день лучшие в мире, поэтому мы уже изобрели и давно используем э, дроны-перехватчики.
В Інституті вивчення війни заявляють, що українські війська просунулися поблизу Покровська, тоді як окупанти рухаються в районі автомагістралі Костянтинівка-Дружківка.
Там мясными штурмами захлебывается российская армия, потому что Путин, Путину для того, чтобы провести сейчас интуитивно переговоры по перемирию, он пытается показать, что у него все хорошо, позиция его э, с позиции сильной э, стороны, что ситуация на Покровске плохая, украинская армия не стримует натиск российских сбройных сил. На сегодняшний день эти мясные штурмы несут втраты от трёхсот до пятисот человек в день в направлении Покровска.
Так же й Путіна викрасти можуть. Зет-воєнкори захоплюються викраденням Мадура Сполученими Штатами, незважаючи на те, що у Росії з Венесуелою договір про партнерство, що включає військову технічну співпрацю.
Везде, где он зашел, Сирия получил по зубам, сирийцы выгнали российскую армию оттуда. Сейчас было его присутствие в Венесуэле, президента украли, дали по зубам, в Венесуэле тоже его присутствие закончилось. Везде, где российская армия поддерживала режимы диктатуры, везде они получили по зубам и с позором были с этих стран выгнаны.
Не Мадуро, звісно, але ще одного кубинця полонили українці на Куп'янщині. Джоанді із позивним «Ніхто» вісім місяців працював у Росії.
I working every day, every night.
Це було важко. Я працював щодня, щоночі.
I know sleep, I know eat because only my money is go Cuban for my family, my son.
Я не знав, що таке спати, я не знав, що таке їсти, тому що всі гроші я надсилав у Кубу, моїй сім'ї.
Через три місяці, стільки в Росії дають часу на робочу візу іноземцям, чоловіка повинні були депортувати на батьківщину в Кубу. Проте замість цього його доставили на війну в Україну, де єдиним шляхом було потрапити в український полон. Цим хлопцям пощастило менше, ніж нашому попередньому герою.
Дружище, дайте <laughs> ногу.
Это штурмовик, пулеметчик.
Ебать. Да.
Сказали, будет.
Вони залишилися у російській армії, Росія зробила їх інвалідами, звільнивши від рук та ніг, а тепер намагається позбавити життя, кидаючи у м'ясні штурми.
Прямо у ці хвилини Європа взула США. Це треба бачити. Є С викладає козирі на стіл. Україна аплодує стоячи. Велика Британія оголосила про співпрацю на роки. Оборонний союз, від міцності якого у Путіна плавиться голова. Румунія відчиняє двері для нового логістичного хабу. Зброя ллється рікою. Німеччина надсилає мішки із грошима. Це справжній нокаут Р Ф. Перші подробиці у матеріалі далі.
Європа посилює підтримку України одразу за всіма напрямками: зброя, гроші та політична підтримка на переговорах.
Следует отметить, что позиция Украины во многом зависит от европейских стратегических партнеров. Это в первую очередь Великобритания и Франция.
Ще з самого початку повномасштабної війни Велика Британія надала важливу для України підтримку.
Великобритания первая предложила Украине э, договор о военно-техническом сотрудничестве. Причем речь идет о долгосрочном сотрудничестве. То есть дается понять, сам факт э, существования украинской государственности не ставился под вопрос. Это, заметьте, во время наиболее ожесточенных боев с Российской Федерацией.
Європа також продовжує посилювати Україну і з військової сторони. Все більше країн Є С приєднуються до ініціативи ПЮРЛ і закуповують системи П П О, артилерію, боєприпаси та бронетехніку для України.
И на данный момент рассматривается э, возможность открытия второго логистического хаба на территории Румынии, который по своим логистическим возможностям будет превышать э, логистический хаб на территории Польши.
Паралельно гроші. Новий план Єврокомісії передбачає масштабну підтримку України на наступні два роки. Ключову роль в цьому відіграє голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Держави-члени погодилися фінансувати Україну через позики Є С на ринках капіталу на суму дев'яносто мільярдів протягом наступних двох років. Важливо, що Україна повертатиме кредит лише після отримання репарацій. До того часу заморожені російські активи залишатимуться заблокованими, і Союз зберігає право використовувати наявні кошти для фінансування кредиту.
Цінність підтримки України усвідомлює і Німеччина, адже вони розуміють, що від цього залежить безпека і в самій Європі.
У будь-якому випадку, поки у мене є можливість висловити свою думку, ми не повторимо помилок дві тисячі чотирнадцятого року, які полягали в тому, що Україна залишилася ще більш вразливою для доступу Росії без гарантій безпеки.
Внаслідок чого була анонсована і фінансова допомога на дві тисячі двадцять шостий рік.
Правительство Германии заявило об увеличении военно-технической помощи Украине до одиннадцати миллиардов, то есть два с половиной раза. А это в первую очередь политический сигнал Российской Федерации о том, что страны Запада, в первую очередь европейского континента, не устали от войны в Украине.
Також ключову роль у гарантіях безпеки для України відіграє не США, а сама Європа.
Последнее заявление украинского президента о том, что именно воинские подразделения Великобритании и Франции должны присутствовать на территории нашей страны как гарант тех именно вопросов безопасности после заключения возможного мирного соглашения. Вот это яркий политический сигнал и Соединенным Штатам, и Российской Федерации.
А ось голова Європейської комісії Кая Каллас формує позицію Є С по Україні і наголошує, що будь-які домовленості про завершення війни мають обговорюватись з Україною.
If uh, this is not um, in question or this is out
І якщо мова про членство України в НАТО більше не йде, тоді нам потрібно подивитися, які гарантії безпеки є відчутними. Це не можуть бути, знаєте, папери чи обіцянки. Має бути, знаєте, реальні війська, реальні можливості, щоб Україна змогла себе захистити.
capabilities.
Саме завдяки підтримці Європи на переговорах Україна відчуває цю допомогу і може впевнено відстоювати свої інтереси перед США, коли йдеться про завершення війни.
Позиция европейских партнеров была учтена американскими партнерами в моменте формирования так называемых пунктов мирного соглашения. То есть позиция Европы учитывается Соединенными Штатами, соответственно, Российской Федерацией в планах и дальнейшей военно-технической помощи нашей страны, ну и, соответственно, политического решения в вопросах окончания войны в Украине.
Переговори, гроші та політична воля – ці три лінії сходяться в одній точці. Європа чітко дає зрозуміти, підтримка України – це стратегічний і довгостроковий вибір.
Гарячі новини із фронту. Куп'янськ у вирішальній фазі. Українські військові крок за кроком зачищають місто від російських підрозділів. Це вже підтверджено офіційно. Швидкий прорив під Покровськом теж зірвано. План Кремля розсипався на очах. Наступ захлинувся, ініціатива втрачена. У мережі з'являються відео із місця подій. Чим обернулася ця авантюра для Кремля, розповідаємо просто зараз.
Куп'янськ практично відвойований. У місті живих залишилося менше ста окупантів. І їх Зе Ес У нейтралізує найближчими днями, запевняє речник угрупування Об'єднаних сил Віктор Трегубов. За його словами, операція із зачистки Куп'янська добігає кінця. Росіяни здебільшого ховаються у підвалах у центральній та північно-західній частині міста, звідки їх ефективно та ефектно викурюють наші захисники.
Подавляющая большая часть, причем категорически большая часть города контролируется вооруженными силами Украины. Более того, кое-где в тех местах, где не контролируются, судя опять-таки по достаточно подтвержденным сообщениям, российские силы находятся в окружении, и поэтому есть большой шанс, что они будут уничтожены, либо попадут в плен, либо будут добиты.
Это то, что де-факто происходит на земле.
Справи для окупантів на харківському напрямку настільки погані, що мовчати про провал російської армії не в змозі навіть найзапекліші кремлівські зетники.
Российские военблогеры верещат, как беременные. Хотя нет, так нельзя говорить. Что вы, нет, конечно, они не верещат. Беременные свиньи вообще не верещат. Просто верещат. Просто верещат. А беременные свиньи стоят. А наши, ну, скажем так, каркают, как вороны, что все пропало.
І все це на тлі того, що Путін особисто поставив перед російським командуванням завдання взяти Куп'янськ до лютого.
Все основано на одном тезисе – на агрессивности России.
Не залишають надії взяти штурмом окупанти і багатостраждальний Покровськ. Незважаючи на постійні м'ясні штурми, українські підрозділи все ще зберігають контроль над північною частиною міста і значно стримують і стримують ворога на підступах до Мирнограду.
У них стоит задача захватить Покровский Мирноград. Они будут пытаться ее выполнить. И для этого они будут пытаться использовать различные, различные тактики, которые, по их мнению, могут приносить им успех. Сейчас у них одно, там через неделю будет нечто другое. Через две недели, может, они что-нибудь еще выдумают. Но до тех пор, пока стоит такая задача, они будут, к сожалению, пытаться ее выполнить и использовать для этого живую силу как ресурс. Это их обычное, обычное э, правило действий.
Через це складною, як і раніше, залишається логістична ситуація. Проте українське командування вживає всіх необхідних заходів, щоб розширити транспортні коридори у напрямку Мирнограда та посилити можливості постачання та підтримки наших підрозділів. При цьому у самому Мирнограді, пояснюють військові, українські підрозділи надійно утримують оборонні рубежі та знищують супротивника на підступах до міста. Як доказ, наші пілоти дронів публікують чергову серію безрезультатних спроб штурму наших позицій. У результаті окупанти не дорахувалися майже всіх своїх штурмовиків. Ви тільки уявіть, за два роки російські війська втратили в районі Покровська однієї лише бронетехніки та танків з п'ять дивізій. Шокуючі дані наводить Інститут вивчення війни. За його підрахунками, Кремль спалив під Покровськом понад тисячу бронемашин та понад п'ятсот танків.
З того часу російські війська змінили свою тактику, відмовившись від механізованих штурмів на користь маленьких піхотних операцій із проникнення. Можливо, для збереження техніки, що має низьку живучість проти українських безпілотників. Це зрушення дозволило російським військам продовжувати наступ буквально пішки із великими втратами.
У результаті лише з жовтня минулого року росіяни втратили понад двадцять п'ять тисяч військових під час захоплення близько тридцяти квадратних кілометрів у районі Покровська.
Космос, ну в общем вот. Два прилета прямых. Квадрик горит, еще квадрик горит, еще квадрик горит. Баги, машина, двести, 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 шесть, семь, восемь, девять, десять.
І так закінчуються усі спроби супротивника прорвати українську оборону. Тільки за останні два тижні ударними Б П Л А вразили як мінімум сім ворожих танків, сорок п'ять бронемашин та тринадцять артилерійських систем і Ер Ес Зе Ве. А ще пілоти Ес Бе У спалили три Пе Пе О росіян, дві системи РЕБ, двісті п'ятдесят п'ять одиниць автотранспорту, понад тисячу позицій та укріплень окупантів. І як вишенька на торті, п'ять складів з боєприпасами та два склади паливно-мастильних матеріалів армії Росії. І нехай російська пропаганда активно замовчує реальний стан справ на фронті і ретельно приховує втрати серед окупантів, але все ж таки інформація до російських контрактників доходить, нехай і сарафанним радіо.
Непонятно, что ожидает, что там впереди. Но официально мы летим в зону СВО для восполнения потерь. Потерь, насколько я понимаю, очень много. Поэтому посылают туда всех, никого не понижают категорию годности. У нас тут есть несколько человек на костылях.
Але російських генералів моральний дух та фізичний стан солдатів мало турбує. У гонитві за черговими липовими звітами Путіну командування готове класти сотні й тисячі солдат на полі бою, не отримуючи замість цього жодних результатів, аби лише не злити бункерного.
С войны Либо инвалидом, либо ногами вперед.
Терміново Росія опинилася на дні. Останні запаси нафти вичерпано, на носі кінець нафтової величі путінської держави. Цього удару країна точно не витримає. І на додачу США приготували нову бомбу для Путіна. Вона влупить так, що Кремлю доведеться довго оговтуватися. Про що саме мовиться, розкриваємо перші деталі у сюжеті далі.
Росія йде ще в більший економічний спад, і одна з головних причин – санкції, тому нафта дешевшає, а тиск світових лідерів зростає. Російська економіка рухається до репресії. Суттєвий спад може початися вже у липні дві тисячі двадцять шостого року, прогнозують аналітики Центру макроекономічного аналізу та короткострокового прогнозування за уряду Р Ф.
Москва и Санкт-Петербург будет финансироваться максимально, а отдаленные субъекты федерации будут жить по остаточному принципу. То есть между москвичами и условно там, я не знаю, проживающими в какой-то там, в каком-то Ижевске или там в Удмуртии ситуация будет резко ухудшаться.
Основні причини – надмірне оподаткування і навіть порушений торгівельний баланс через штучно завищеного рубля. Посилення або ослаблення монетарної політики лише погіршить ситуацію, кажуть експерти.
Будь-який хід центробанку, мікроскопічне зниження облікової ставки ніяк не вплине на пожвавлення економіки з одного боку, а з іншого боку, таке завуальоване друкування грошей через комерційні банки лише підживлюватиме інфляцію, у тому числі разом із збільшенням податків.
Влада намагається зберегти видимість стабільності, зокрема, не підвищуючи валютний курс. Зміцнення валюти коштувало російському експорту близько семи трильйонів рублів, а прибуток нафтогазового сектора впав на двадцять два відсотки за одинадцять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року.
Незважаючи на сильний рубль, імпорт за перші три квартали дві тисячі двадцять п'ятого року скоротився до вісімдесяти дев'яти мільярдів доларів із ста п'яти мільярдів роком раніше, що суперечить класичним економічним закономірностям.
Також санкції партнерів Києва відрізають Москву від енергетичних ринків. З великих клієнтів залишились лише Індія та Китай, але вони згодні купувати нафту лише з п'ятдесятивідсотковою знижкою.
После вот этих событий с Венесуэлой, скорее всего, мы увидим достаточно большой объем венесуэльской нефти, которая окажется на мировом рынке. Это обвалит еще больше мировые цены на нефть. То есть, если смотреть с этой точки зрения, то уровень доходности может быть еще меньше. Как это отразится на внутрироссийской ситуации экономической? Естественно, крайне негативно. Просто нужно понимать, что сокращение военных расходов будет происходить в последнюю очередь. В первую очередь будут сокращать социальные и коммунальные какие-то вещи.
Незабаром ситуація ще може загостритись. Сенатор від Демократичної партії С Ш А Кріс Кунс закликав президента Дональда Трампа затримувати судна російського тіньового флоту так само, як Вашингтон затримує кораблі з Венесуели.
Він повинен використовувати ті самі інструменти, щоб зупинити Росію, яка також підтримує іранський режим і допомагає Північній Кореї. Сенат підтримав би заходи щодо посилення позицій щодо Путіна та скорочення його енергетичних доходів.
До того ж, за інформацією джерел видання Die Welt, країни Є С планують прийняти двадцятипунктний пакет обмежень до четвертої річниці початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Документ, серед іншого, передбачає посилення тиску на енергетичний сектор, повідомляє видання. Тому на Росію чекає ще складніший період.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!